Ну, всі можливість мали звернути увагу присяжних на ті чи інших обставин. Наступний епізод – жаловага. Значить, листування з приводу проведення експертизи постанови про її призначення 24 лютого 2014 року. Да. Значить, переписка з приводу вартості на 1480 гривень, висновок експертів, власне, сам 22.32, 22.33 від 11 квітня 2014 року. Назаров, Гумінський, Малія, Гановська, Кравченка, Раміна, вказані експерти, відповідаючи на стандартні питання, що стосуються кулі, провели експертизу, будучи попереджені про кримінальну відповідальність, констатували цілісність пакування, що виключає доступ до його вмісту, прийшли таких результатів дослідження. Вскривши упакування, в ньому виявили деформовану оболонку кулі, яку для зручності названо 630 номером, що відповідає номеру упакування. Оболонка має форму кулі, головна частина якої відсутня, циліндрична частина має розрив з відривом країв у бік хвостової частини. На поверхні оболонки кулі наявне нашарування темно-коричневого кольору, схожого на кров, що запеклася. При порівнянні дослідженої оболонки кулі з даними літератури облікової довідкової, встановлено її відповідність кулям 7,62 проміжних патронів зразка 43 кулі ПС та Немасердів заводського виробництва. Дані патрон призначені для стрільби з таких видів вогнепальної зброї АК-47 і далі розширений перелік, який включає і мисливську нарізну вогнепальну зброю. При дослідженні слідів від каналу стволу, значить, судячи у ступеню виразності слідів, досліджена куля стріляна зі зброї з малим зносом каналу ствола калібру 7,62. Значить, сліди і вказані ознаки складають індивідуальний комплекс достатній та придатний для ідентифікації зброї, з якої була відстріляна вказана куля. При порівняльному дослідженні цієї оболонки кулі, вилученої з села Жалова, з кулями придатні для ідентифікації, значить, встановлено збіг загальних та особливих ознак, суттєвості, які достатньо для висновку, що оболонка кулі дана вистрілена з однієї тієї ж зброї, що і кулі та оболонки куль, вилучені з тіл громадян Полянського, Корнєва, Байдовського, Кемського, Шимка, Дмитрова, Смоленського, Саєнка. Вказані співпадіння проілюстровані. Крім того, встановлена розбіжність дослідженої оболонки кулі з кулею та оболонкою кулі, фрагментами оболонки кулі, вилученої з тіл Панькова і Бльока, Храпаченка в тому числі за видом патрона, відмінності конструкції та розміру.
Враховуючи викладене, дійшли загальних висновків, що це куля оболонкою виконання являє частину 7,62 проміжного патрону зразка 43 з кулею ПС стальним осердям заводського виробництва. Калібр 7,62 на 39, АК-47, АКМ, СКС, Сайга та інші. Перелік невичерпний, може бути споряджено патронів, призначений для стрільби нарізної зброї, мисливської та бойової, перелік який є розширений. Раніше оголошувався. Написано оболонці кулі наявні сліди нарізу канал придатні для ідентифікації зброї, з якої стріляна куля. І про співвідношення цієї кулі з кулями, вилучених з тіл інших громадян, судом було відповідно наведені висновки і фотографія, ілюстрації цих оболонків. Будь ласка, з цього епізоду.
Наша експертиза ситуація з попередньою експертизою, це є первинна експертиза. <clears throat> Вона відрізняється від експертизи, яка була проведена в подальшому саме 16 грудня 2015 року. Згідно експертизи 16 грудня 2012 року, це <clears throat> хочу звернути вашу увагу, що ця куля була випущена з автомата, який був закріплений за одним з бійців. Це автомат номер 8641 864113. Дійсно, ця особа була співробітником спецроти «Беркуту», однак, як сказав з минулого засідання обвинувачений Зінченко, він був 19 числа поранений і не міг перебувати, але все ж таки автомат цього бійця, скажімо так, працював на Майдані. І я все-таки прошу звернути увагу про те, що під час досудового слідства ми звертали увагу на певні розбіжності, саме тому призначалися повторні експертизи. І саме повторну експертизу 16 грудня встановлено висновок про її ідентифікацію з кулями, які були вилучені у Тонського та Смолевського, саме по епізоду Жоловага. А тому прошу взяти до уваги, це безперечно буде усунуто клопотаннями і суд приймає рішення щодо допиту чи призначення повторних експертиз, але ми надаємо всі документи, які є у розпорядженні, які були здобуті під час досудового слідства, так як це вимагає кодекс, і ті, які дещо спростовують, і ті, що їх обвинувачують.
Зрозуміло.
Да, ваша честь, тільки звертаю увагу, що в цій експертизі прізвище загиблого занесено Жоловага неправильно.
Жолова.
5.07.14 року була винесена постанова про уточнення анкетних даних. Ну, наступне судове засідання тоді.